Сказати. Ми хочемо об'єднатися з однодумцями, з людьми, котрі думають подібно, як ми, схоже, з людьми, які мислять, можливо, по-іншому, але готові привести наше бачення, синхронізувати наше бачення. Але ми не хочемо об'єднуватися будь-з ким. Ми вважаємо, що і синьо-білі, і помаранчеві вже були при владі. Вони свій шанс використали. Мало того, ми бачили фактично всі політичні сили, які в Україні існують, при владі. На жаль, ми стали свідками того, як вони боролися за доступ до ресурсів, а не за зміни в країні. Ми вважаємо, що країні потрібна політична люстрація. Мало того, ви можете відкрити інтернет чи засоби масової інформації, і ви побачите, що 20 років підряд в Україні політики найрізноманітніших мастей говорили про те, що країні потрібна політична люстрація. Це говорилося з 91-го року. Ніхто її не робив. Ми вирішили з моменту ідеї і з моменту першого навіть кроку її одразу почати робити. Ми не уявляємо в нашій політичній силі людей, які вже були при владі, які були міністрами, народними депутатами, головами адміністрації, членами Конституційного суду, президентами, головами уряду і так далі. Ми вважаємо, що потрібно цим людям дати перерву на 10 років. З 2013 року це, виходить, всі ті, хто були на посадах з 2004 року. Це абсолютно не означає, що в майбутньому колись після 10 років очищення і порядної поведінки людина не отримає знову шанс. Пам'ятаєте, я говорив про те, що кожна людина має гідність, кожна людина має право на каяття. Але ми вважаємо, що політична відповідальність повинна бути. Пам'ятаєте, я говорив про відповідальність? Політична відповідальність повинна бути на практиці. Це 10 років політичної люстрації.